Після госпіталізації пацієнта його необхідно розмістити на ліжку. У розділі госпіталізації кожен пацієнт має свій статус, їх всього чотири. Він може бути розміщений, очікує розміщення, виписаний або відмова від госпіталізації. Напроти пацієнта у розділі «Дії» натисніть на три крапочки та оберіть пункт «Розмістити на ліжку». У нас відкрився розділ обрання ліжка для розміщення пацієнта. Тут можна скористатися фільтрами для пошуку необхідного відділення, тип, типу розміщення, профіль ліжок, палата, кабінет, тип використання, наприклад, тип ліжка. І в списку обрати те ліжко, на яке пацієнта ми будемо розміщувати. Відмічаємо ліжко і натискаємо «Розмістити». Створення розміщення пацієнта. Всі дані заповнені системою, дата перебування з поточної дати, а також її можна змінювати. І дата перебування можете залишити порожньою або встановити кінцеву дату розміщення пацієнта та натиснути кнопку «Підтвердити». Розміщення успішно створено в системі Health двадцять чотири. Також у розділі госпіталізації ми бачимо, що статус пацієнта змінився на розміщений. Також можна на три крапочки дії редагувати ліжко, змінити ліжко та обрати інше. Або ліжка можна ще резервувати за пацієнтом, вказати час резервування до та підтвердити. Дане ліжко буде зарезервоване, і всі працівники, які будуть розміщувати на ліжку пацієнтів, вони будуть бачити в списку стан ліжка зарезервоване.